Вітаю всіх в наступному уроці, а саме уже в восьмому уроці другого модулю, і наша тема галактика слів музичні інструменти, Musical Instruments. Okay, uh, let's start uh, reading new words. Давайте почнемо читати нові слова. Слухайте уважно, повторюйте за мною. Ми бачимо, що тут музичні інструменти розділились на групи. Ми починаємо із струнних інструментів, string instruments. Okay, let's start. Piano, guitar, violin, cello, harp, mandolin, banjo, ukulele. Wind instrument, духові інструменти, flute, saxophone, trumpet, trombone, oboe. Percussion instruments, ударні інструменти, clarinet, accordion, keyboard, drums, tambourine. Далі ми бачимо приклади з цими словами. I play the piano. Do you know how to play the guitar? Uh, she practices the violin every day. We need a drummer for our band. Okay, you can listen this video as many times as you want. Можете дивитись, переслуховувати це відео стільки разів, скільки вам необхідно. Запам'ятовуйте вимову, запам'ятовуйте слова і робіть домашнє завдання. А тут наше завдання відповісти на питання which instruments, which musical instruments can you play? Так, на які музичні інструменти, на яких музичних інструментах ви можете грати. Проговоріть та пропишіть вашу відповідь англійською мовою. А ми побачимо з вами у наступному уроці. See you in next lesson. Goodbye.